Фінансування цієї війни.
Ну, а так ніби безперервна допомога, так іде.
А друг... Так, так, абсолютно вірно.
Угу.
От. Тому вони більше тягнуть, на мій погляд, вони тягнуть на дворцовий переворот, щоб там змінилася політична еліта, а далі вони з політичної еліти будуть домовлятися. Ну, таке враження, що, знаєте, вони хочуть наказати особисто Путіна. А чому? Тому що від, від Російська Федерація це ж в більшості своїй вона належить Сполученим Штатам Америки. І в більшості своїй вона належить представникам Демократичної партії Сполучених Штатів Америки.
Угу.
До речі, «Газпром» – це ж американська компанія, ви знаєте про це?
Ні, не знаю, поясніть.
Я поясняю, тридцять сім, офіційно двадцять сім відсотків, а неофіційно тридцять п'ять відсотків цієї компанії належить інвестбанкам, які афілю-, асоціюються з представниками демократич-, Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. І так більшість компаній в Російській Федерації. Справа у тому, що Путін просто вкрав американські гроші. Він все, що заробляли американські компанії в Російській Федерації, він поклав, ну, умовно собі в кишеню, він їх за ці гроші залишив в Російській Федерації. І вони на нього обурились. Тому вони розгорнули таку масштабну кампанію по зміщенню Путіна.